Привіт, друзі! Сьогодні 1 грудня, з вами знову Валерій Клочок. Переговори між Україною та Сполученими Штатами Америки у Флориді завершені. Є перші офіційні заяви та ряд інсайдерських повідомлень від ЗМІ. Україна прагне організувати особисту зустріч Трампа і Зеленського, аби обговорити деталі мирної угоди, яка поки що остаточно не погоджена. Віткофф вже полетить буквально сьогодні до Москви, чи нібито завтра, ну принаймні 2 грудня він має зустрітися разом із Кушнером та Путіним. І в Зеленського є 6 кандидатів на посаду керівника Офісу, а російські війська вперше взяли верх у тактичній війні дронів. Про це пише західна преса, і перевага росіян просто шалена. Допомагають їм цьому китайські компанії, вони активно виготовляють росіянам FPV-дрони у величезній кількості. Давайте про все це по порядку, друзі. Коментар, підписка, вподобайка. Дякую за підтримку. Ну і тепер детальніше про переговори спочатку. Державний секретар США Марко Рубіо, який був присутній на переговорах з українською стороною, очолював американську делегацію, назвав цю зустріч дуже продуктивною, але наголосив, що потрібно ще більше роботи. І будуть наступні зустрічі, коли саме ніхто не повідомляє. Він каже наступне. Сьогоднішні переговори були продуктивними, ми залишаємося реалістами щодо того, як складно це все виглядає, але ми також є реалістами щодо такого прогресу, який вже відбувається. Мова йде не лише про закінчення війни, а й про розбудову процвітаючого майбутнього України. Приблизно те саме він говорив вчора. Сьогодні, каже, був черговий блок, але є ще над чим працювати. Звісно, є ще одна сторона тут, яка може стати частиною цього рівняння, про що він говорить, чесно кажучи, не зрозуміло. Хоча ми також перебували в контакті у тій чи іншій формі з російською стороною, але загалом ми досить добре розуміємо їхню позицію. Можливо, він має на увазі, що на переговорах присутні і росіяни. Умеров також прокоментував переговори, але дуже сухо, і каже, що є суттєвий поступ у просуванні достойного миру, зближенні наших позицій з американською стороною, конкретні результати, каже, угоди будуть опубліковані дещо згодом. Ми обговорили всі важливі питання, які мають значення для України, для українського народу, і США надали нам величезну підтримку. Цікаво в чому. Ми працюємо, у нас вже була успішна зустріч у Женеві, і сьогодні ми продовжили цей успіх. Тож наразі ця зустріч була продуктивною і вдалою. І головне, що не забули подякувати Дональду Трампу, це справді найголовніше. Зеленський за результатами доповіді керівника української делегації Умерова також сказав, що розмова була конструктивна. Говорить, що важливо, що є конструктив у розмові, і про всі питання на зустрічах говорили відверто та спрямовано на забезпечення суверенітету і національних інтересів України.
Ну і каже, що очікує на повну доповідь, певна делегація повертається. Хоча поки що таких повідомлень, друзі, не бачу. Можливо, будуть чекати далі вказівок уже безпосередньо з України. І Трамп прокоментував переговори, але прокоментував, не забувши згадати про корупційний скандал в Україні. І каже, що ситуація в Україні з корупцією складна, це не допомагає Україні, але, каже, я сподіваюся на прогрес. І, окрім того, говорить, що у нього немає дедлайнів для вирішення питання між Росією та Україною. Втім, зазначив, що переговори США та України пройшли добре, є хороші шанси укласти угоду. Не поспішає Трамп, чи став він мудрішим? Ну, я не думаю, але він бачить зараз іншу для себе тактику для того, щоб дотиснути це питання і домогтися припинення вогню. Шанси на це є, і вони доволі немалі, друзі, тому що про складний стан економіки Росії говорить не лише Україна, а й інші країни. Я про це ще обов'язково згадаю. Тому залишайтеся на каналі, не перемикайтеся, коментуйте, ставте вподобайки. Питання ж гарантій безпеки для України після перемовин у США залишилося невирішеним. Про це пише видання The Wall Street Journal. І ця теза доволі тривожна, оскільки викликала вже певне збурення в українському суспільстві, справедливе, але відразу хочу вас заспокоїти. Питання гарантій будуть обговорити, тому що американці чудово розуміють, їм відновлення бойових дій після досягнення угоди про припинення вогню не потрібне. У них величезний бізнес-проект із росіянами. Як тільки росіяни почнуть пуляти чергову порцію ракет і дронів в бік України, звісно, цей бізнес-проект відразу зупиниться. Що пише Wall Street Journal? Ще одне з важливих питань на порядку денному – територіальне. Москва продовжує наполягати на міжнародному визнанні територій, які зараз контролює, а також на розв'язанні питання щодо майбутнього статусу цих регіонів. За словами чиновника американського, переговори стосувалися термінів проведення виборів в Україні, і це точно відбудеться, тому що для американської сторони проведення цих виборів є також однією із вимог, яку треба виконати, і ця вимога сформована саме Росією. Це більш ніж очевидно. Але Трамп пристав на цю вимогу. Розмова між делегаціями України та США була жорсткою, але дуже конструктивною. Зустріч включала обговорення деяких із найчутливіших питань для закінчення війни, про це пише CNN. І Україна, як я сказав на початку цього відео, прагне організувати зустріч, розмову між Зеленським і Трампом. Чи це буде телефонна розмова, чи особиста зустріч, сказати зараз складно, але я вбачаю, що Трамп не поспішає навіть натякати на те, що це може відбутися знову у форматі один на один. Швидше за все, він буде в очікуванні, коли буде погоджено кінцевий варіант угоди, або ця угода буде майже на фінальній стадії, ну а тоді відбудеться тристоронній саміт, фіналізація і підписання угоди про зупинку гарячої фази війни.
Цього Трамп і очікує, тому я, відверто кажучи, не вірю в те, що справді Трамп може погодитися на зустріч із Зеленським, аби пояснити Трампу, як каже Зеленський, чутливі моменти цієї мирної угоди. Про всі ці чутливі моменти неодноразово вже була розмова і під час зустрічі делегації України, Сполучених Штатів Америки, про це говорили неодноразово. Тому Трамп зайняв тут дуже жорстку позицію. Це особисто моя думка, як буде далі, ми сьогодні побачимо. Чому побачимо сьогодні? Тому що будемо говорити із моїми колегами на каналі про це, в тому числі тут буде сьогодні Володимир Гриско, буде Іван Ступак. Будемо говорити про дипломатичні моменти і нюанси переговорів, а в тому числі про те, чому ж росіяни мають перевагу в дронах на фронті і доволі суттєву. Про що пишуть також наші ЗМІ? На вчорашніх переговорах поки не вдалося остаточно погодити проект мирної угоди, проте було зроблено крок вперед. Про це пише РБК України, видання, яке наближене до Офісу, послідовно висвітлює політику Офісу президента України, ну і, звісно, воно має якусь інформацію. Зазначається, що американці, які розглядають себе як медіатори в процесі, доносять до України позицію Росії, котра вимагає повного виходу українських сил з Донбасу. Не американці вимагають, бо інколи преса пише навіть так, а росіяни цього вимагають. Американці це підтримують. Україна пояснила, що такий варіант неможливий через Конституцію, позицію суспільства та реальну ситуацію на фронті. Київ наполягає, розмова про території може починатись лише з нинішньої лінії зіткнення. Це однозначна позиція керівництва України. І також пише видання РБК, що Україна донесла американцям свою позицію і щодо членства в НАТО. Курс на альянс закріплений в Конституції, зміна Конституції є дуже поганим прецедентом. Інший озвучуваний аргумент – неможливість надавати право вето на членство будь-якої країни в НАТО. Тобто боротися спільно за те, щоб Україна стала членом Північно-Атлантичного альянсу. Ну, як на мене, це всі ті самі пункти, проблемні, які були і нині залишаються у переговорах зі Сполученими Штатами Америки, що мені особисто вказує на безперспективність досягнення якоїсь угоди. Але чи це так буде, знову ж, друзі, будемо розбиратися. Крім того, джерело РБК наголосило, що гарантії безпеки не є проблемним питанням у переговорах з американцями, про що ми щойно з вами говорили. Американці сприймають цю потенційну угоду не просто як угоду про завершення війни, яка має поставити крапку в збройному конфлікті. Вони це сприймають в більш довгостроковій перспективі, що вона має забезпечити довгостроковий мир, інвестиційну привабливість і процвітання. І це стало би успіхом для команди Трампа. І також джерело РБК України додало, що у США розуміють, що без гарантій безпеки ніякої реалізації цього потенціалу не буде. Ну, сподіваємося, що розуміють вони настільки глибоко, настільки потрібно, щоб Україна справді не опинилася знову у вирі воєнних дій, якщо буде досягнуто домовленості про припинення гарячої фази.
Тепер на рахунок того, скільки ж може тривати ця не війна, скажімо так, тому що говорити про сталий мир доволі складно. На думку наших турецьких партнерів, не союзників, партнерів, бо вони нам допомагають, але вони так само партнери Росії, то у випадку, якщо угода між Україною та Росією буде досягнута, то можна забезпечити мир в регіоні на 50-70 років. Про це говорить очільник МЗС Туреччини Хакан Фідан. Ну, як на мене, прогноз більш ніж оптимістичний, навіть, чесно кажучи, місцями фантастичний. За його словами, мирний договір має містити зобов'язання про ненапад один на одного за жодних обставин. Ну, цікаво, один на одного, ми як маємо погодитися, що ми не будемо нападати на Росію? Чи має Росія погодитися, що вона не буде нападати на нас? Вже колись такі пакти підписували. Водночас він підкреслив, що мирна угода не означає відмову від власних заходів безпеки. Цього не зроблять ні в Європі, ні в Росії. А навпаки, кожна зі сторін продовжить готуватися до різних сценаріїв, включно з НАТО, про який мир на 50-70 років тоді він говорить. За словами Фідана, Путін готовий погодитися на зупинку вогню і досягти мирної угоди, але за певних умов. Отут точно риторика Дональда Трампа. Так як свого часу казав Трамп, Путін хоче миру. Бачимо кожного дня. Пряма мова Фідана. Ця позиція була доведена до відома української сторони, і ми беремо участь у деяких її аспектах. Ця війна також приносить Росії дуже високі витрати. Тут якраз і говорить Фідан про те, що економіка Росії дуже хитка, там дуже складна ситуація, і, мовляв, Путін саме через це зацікавлений в зупинці війни. Я особисто цього не виключаю, але якими будуть подальші дії росіян, ми добре розуміємо. Прагнення ж Трампа досягти миру в Україні не повинно дозволити Путіну уникнути відповідальності за воєнні злочини, скоєні російськими військами в Україні і не лише. Про це пише Політіко з посиланням на єврокомісара із питань юстиції та демократії Майкла Макграта. Гарна заява, привабливий коментар. Він каже, що його слова відображають поширені в європейських столицях побоювання, що початковий американський план передбачав повну амністію за дії, скоєні під час війни, а також спроби повернути Росію в світову економіку. Мене лише єдине запитання, чи ви вдаєте себе бовдурів, чи ви справді такими є? Вибачайте, вже не хочу підбирати слова. Якщо мова йде про досягнення угоди, про замороження війни, відновлення економічного потенціалу Росії у співпраці із Сполученими Штатами Америки, про який трибунал, про яке притягнення військових злочинців до відповідальності ви говорите? Ви повинні це робити. Але військовий трибунал, про який ви ухвалили рішення, на який ви виділили гроші, чомусь затих. Про нього не чути жодного слова.
Ну і тепер, друзі, щодо внутрішньої політики, звісно, будемо говорити і про зовнішню політику. У Зеленського є нібито 6 кандидатів на посаду голови Офісу президента України. Про це пише РБК. Загалом нічого екстраординарного, у Зеленського не 6, а можливо і 36 кандидатів. Про них ми вже тут з вами згадували. Серед них Шмигаль, колишній прем'єр-міністр, нині міністр оборони, Федоров, віце-прем'єр, цифровий міністр, голова головного управління розвідки Кирило Буданов, в чому я дуже сумніваюсь, заступник голови Офісу президента України Олексій Паліса, можливо. Також говорять про Свириденко, ну і, можливо, ще хтось. Я, чесно кажучи, зараз роблю ставку, як і говорив вам раніше, з огляду на прагматизм, який потрібен Зеленському, мабуть, да, роблю таке припущення, що такою кандидатурою найоптимальнішою для нього є Шмигаль. Хоча, якщо в бек-офісі буде і далі перебувати Єрмак, а він в суботу, кажуть, там був, спілкувався з Зеленським, щось вони обговорювали, то я не виключаю, що такими процесами може і надалі неформально управляти і Андрій Борисович. Це, знову ж таки, моє припущення, як буде далі, будемо дивитися. Втім, до середи призначення не прогнозують, тому що Зеленський перебуває в Європі. Сьогодні він у Франції. Українські ж військові випробовують, як кажуть, нове озброєння для протидії російським кабам. Про це пише сьогодні Генштаб Збройних сил України і говорить, що з вересня по листопад цього року зенітно-ракетними військами було знищено до 100 ворожих кабів. Це немало, але це і небагато. Питання, де наші каби. А от Wall Street Journal пише про те, що Росія зараз має перевагу в повітряній війні дронів, а українські логістичні та безпілотні підрозділи зазнають втрат, що вже навіть перевищують втрати піхоти, на превеликий жаль. Про що йдеться в цьому матеріалі? Українська перевага в безпілотниках, яка трималася доволі довго, цієї осені вперше змінилася. Російські війська взяли гору в тактичній війні дронів. На критичних ділянках фронту кількість російських апаратів значно перевищує українські. Битва, до прикладу, за Покровськ демонструє, як Росія домоглася лідерства в цій області, і українські військові стверджують, що перевага противника у дронах тут зараз 1 до 10. Це дуже багато. Головна проблема України, пишуть журналісти, не технології, а обмежені ресурси. Цікаво, гроші на дрони виділяють багато, але дронів мало. Я, відверто кажучи, це погано розумію. Сьогодні будемо з цим розбиратися з Іваном Ступаком. І також Financial Times пише про одну із причин, чому Росії така перевага. Один з найбільших китайських постачальників комплектуючих для безпілотників придбав 5% акцій російської компанії «Рустакт», яка виробляє FPV-дрони для окупаційної армії. Про це, нагадую, ще раз пише Financial Times. Рустакт виробляє FPV-дрони ВТ-40, апарат широко застосовують на війні проти України. Видання порахувало, що китайський партнер допоміг росіянам виготовити 1,25 мільйона Цих дронів. Вражаюча цифра. З документів випливає, що китайські компанії також поставляли Рустакту верстати для металообробки та лиття пластмас. У Мінзакордонних справ Китаю заявили виданню Financial Times, що не мають інформації про угоди власника цих компаній. Ну, ми нічого не знаємо, ми нічого не бачили, в принципі, традиційно. Там підкреслили, що республіка ніколи не поставляла летальну зброю жодній зі сторін конфлікту і суворо контролює імпорт технологій подвійного призначення. Не бачили, не чули, не знаємо і мовчимо. На превеликий жаль, друзі, да, китайці активно допомагають росіянам воювати і надалі. А от НАТО мають намір якось цьому заподіяти. І те, що вони вирішили, також виглядає фантастично. Як і коментар Фідана про 70 років миру на континенті. У НАТО мають намір вивчити можливість превентивного удару по Росії у відповідь на гібридну війну Кремля. Цитую голову НАТО. Як досягається стримування? Через удар у відповідь, через превентивний удар – це питання, яке нам необхідно глибоко проаналізувати, оскільки в майбутньому тиск на це питання може посилитися. Про це сказав, друзі, не голова НАТО, перепрошую, а голова військового комітету НАТО, адмірал Джузеппе Каво Драгоне. Але я думаю, що і сам голова знає про це. І навряд чи такий би коментар випустили без погодження. А от SpaceX випустив перший супутник для військових потреб Польщі на орбіту. Про це пише Space 24. Супутник працює в X-діапазоні, може робити знімки з роздільною здатністю до 25 см, навіть уночі під час негоди. Вага апарата близько 85 кг, він обертається на висоті 500-600 км. Що мені особисто засвідчує, що зараз Польщу активно готують до того, що наступною буде вона після України. Росія точно буде бити по ній. Попередні, як ви знаєте, європейці виділили понад 40 мільярдів євро на військову підтримку Польщі, на підтримку Збройних сил Польщі. Це просто колосально велика цифра. І тепер, друзі, на завершення ще кілька новин внутрішньої та зовнішньої політики, які стосуються коментарів Залужного і не лише. Новин сьогодні справді дуже багато. Гарантії безпеки, про які писав Залужний як умову, яку неможливо виконати, в Сполучених Штатах Америки сприйняли як доконаний факт або як вимогу, скажімо так. Сенатор республіканець Ліндсі Грем, коментуючи статтю Залужного, каже, що вимоги про членство в НАТО і розміщення ядерної зброї в Україні, вони є нереалістичними, але вимог там і не ставилося. Тому, хто читав цей коментар Ліндсі Грема і хто слухав мої коментарі, читав статтю Залужного, дійсно ми такі вимоги, і точніше Залужний, не ставили до американців. Біля Сенегалу пошкоджено турецький танкер, що входить до тіньової флотилії Росії. Про це пише турецьке видання Deniz Haber Ajansı.
Я вам вчора розповідав про цей інцидент і позавчора. Казахи дуже незадоволені цим, і турки, ну і турки незадоволені тим, що прилетіло по їхньому танкеру, який є танкером тіньового флоту Росії. Ну от тобі й турки. Прилетіло по їхньому танкеру, який входить до тіньового флоту Російської Федерації. Видання припускає, що удар могло бути завдано українськими безпілотниками, оскільки танкер перевозив російську нафту, він був порожнім. А можливо і ні, з'ясуємо нові обставини, при цьому фото чи відео безпосереднього завдання ураження цьому судну у відкритому доступі відсутні, є лише ті, де поступово починає йти це судно на дно. Хоча повідомляли, що там нафти не було, друзі, ще раз наголошую. Україна також взяла до уваги занепокоєння Казахстану щодо ударів по інфраструктурі Каспійського трубопроводного консорціуму в порту Новоросійськ. Про це заявив речник МЗС України Тихий. Врахуємо, каже він. Сили протиповітряної оборони в Україні знищили 63 із 89 ворожих дронів минулої ночі, якими сьогодні росіяни атакували Україну. На жаль, сьогодні вранці вже прилетіла балістика по Дніпру. Наслідки ударів будемо з'ясовувати, поки що офіційних повідомлень я не бачив, можливо, на момент перегляду цього відео ви вже знаєте більше. Зафіксовано минулої ночі влучання 26 ударних безпілотників на 9 локаціях. Зокрема, відомо, що у Миколаєві внаслідок атаки шахедами загорілася багатоповерхівка. На цю хвилину, друзі, всі новини, які я вам хотів повідомити, їх, звичайно, набагато більше. Ви з ними можете ознайомлюватися в мене в телеграм-каналі. Для цього переходьте за посиланням в описі під цим відео. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!